Привітик, ти на каналі Quizzeee_ua. Сьогодні тебе чекає непростий тест з географічних запитань. Яка країна відома своїми фіордами? Фіордами відома Норвегія. Який океан є найменшим? Найменшим є Північний Льодовитий океан. Столиця Італії – це. Столиця Італії – це Рим. У якій країні знаходиться місто Стамбул? Місто Стамбул знаходиться в Туреччині. Який материк вважають найменшим за площею? Найменшим за площею материком є Австралія. Яка пустеля знаходиться в Монголії? В Монголії знаходиться пустеля Гобі. Яка гора є найвищою в Європі? Ельбрус є найвищою горою в Європі. Яке море є найсолонішим у світі? Найсолонішим у світі є Мертве море. Яка країна має найбільше населення у світі? Найбільше населення в Індії. Яка тварина є символом Китаю? Символом Китаю є панда. На якому материку знаходиться Єгипет? Африка.
Яка річка протікає через Лондон? Темза. Яка гора знаходиться між Непалом і Тибетом? Між Непалом і Тибетом знаходиться гора Еверест. Який ліс вважається найбільшим у світі? Найбільшим у світі є ліс Амазонія. Яка країна є найбільшою в Південній Америці? Найбільшою країною в Південній Америці є Бразилія. Столиця Аргентини – це Буенос-Айрес. Яка країна межує одночасно з Іспанією та Францією? Це Андорра. Яке море омиває Грецію? Грецію омиває Егейське море. На якому материку розташована Канада? Північна Америка. Яка країна має назву Країна Сонця, що сходить? Відповідь пиши у коментарях. Якщо сподобалось відео, коментуй, лайкни, поширюй, підпишись. Дякую за перегляд.